Молода матуся у 40 років. Довгий час акторка Холлі Беррі не могла завагітніти і вважала, що усе через те, що не з тими чоловіками зустрічалася. Та як тільки Холлі познайомилась з моделлю Габріелем Обрі, одразу ж завагітніла. За 9 місяців народила доньку Налу. Тоді 40-річна матуся назвала себе найщасливішою жінкою на планеті. За 2 роки Холлі та Габріель розлучилися. Донька залишилася із мамою. Та уже незабаром сім'я поповнилась. Холлі вийшла заміж за актора Олівера Мартинеса і у 47 років удруге стала матусею. Спершу кар'єра, потім сім'я. Поп-королева Мадонна не поспішала народжувати свідомо. Її перша дитина, дочка Лурдес, з'явилася на світ, коли зірковій матусі було 38 років, а другий син Рокко у 42. І нехай працювати менше поп-королева не стала, весь вільний час вона проводить із дітьми. Зараз доньці співачки Лурдес уже 18, і вона частенько з'являється з матусею на червоних хідниках. Разом вони навіть запустили власну лінію молодіжного одягу. Кім Бейсінгер вийшла заміж у 40 років, а у 42 вперше завагітніла. Сильний токсикоз, важкі пологи. Донечка Ірланд далася акторці ой як нелегко. Мабуть, саме через це 2 роки молода матуся не довіряла свою доньку нікому, навіть чоловікові. Акторка відмовилася від усіх зйомок і весь час проводила з донькою. Незабаром після другого дня народження Ірланд Алек та Кім розлучилися. Після тривалих судових засідань право на виховання доньки отримала мама. А зараз доньці Кім Ірланд вже 20, і вона знаходить спільну мову із татом, і з мамою.